Е, красна слева, справа, як воно стояло?
Ты фотографируй, здесь разные у нас эти, э, бачиш, тут нема надписи, а тут есть надпись. Мы поймем.
Це я поняв.
Мы поймем, фотографируй ты.
Со сторони надписи, ну красна кнопка була отут, да, з правої сторони, правильно ж? Тепер дивись, кабель. Значить, що у нас цвіт кабеля? Я оце не бачу. Це таке як зелений.
Коричневый, коричневый.
Оцей.
Оце,
Оцей ось.
цей коричневый.
Це коричневий з синім, да? Коричневий з синім, коричневий на цю сторону, синій на цю. Тут білий і білий з красним, да?
Ти фо... Ну, фотографируй.
Я записую. Білий, білий з красним.
А, ты записываешь?
Тепер, да.
Так, хорошо.
А тепер синій тут е, це на красну, да?
Черный и синий.
І чорний е, на этот самий, на зелену. Оце, по всій видимості, вход, а оце виходи. Почему тут дві те саме? Видимо, конденсатори. На два конденсатора, один пусковий, а один на робочий. І там, наверное, ж муфта должна. Вон воно пішло, да? Ну, в принципі. Синя, а то точно коричневий? Я, блін, цвет не бачу.
Сейчас, да, я, я тоже не бачу.
По-моєму, він зелений.
Сейчас, подожди, я сейчас возьму ручку.
По-моєму, він зелений. Ну, ще раз. Зелений із синім. Та зелений він, он, я бачу. Зелений із синім на стоп.
В чем написать? Так.
Зелений із синім на стоп. Со стороны надписи. А тут белый и белый с красным. Белый с красным посередині.
Так, сейчас ты держишь надпись, да?
Да, со стороны надписи.
Надпись держишь. Так, я рисую так, раз, их два, три.
І туди чорний.
Э, слева направо идем белый,
Ну, це ноль от- отрубається.
белый,
Белый, потом красно-белый,
красно-белый и зеленый последний, да?
потом зеленый. Да, потом за ним синий.
Не-не, в другую сторону же разворачивай.
Ну, разворачиваем в другу сторону.
Во, во.
Тут синій з чорним.
Так, так, э, синий первая, да?
Синій без надписи. Слева, да?
Белый, белый, черный.
І чорний. Який?
Все.
Чого де білий? Де тут білий? Просто синій і чорний.
И все, да?
Да, да. Тут два, там же ж, там же ж три.
А, их два. Все. Все.
Що, відключаємо? Значить, е, суть яка? Оце заходить нуль і виходить нуль. І постійно контакт замкнений. А тут е, заходить фаза і виходить фаза на двигатель і фаза на два конденсатори. Наверно, один пусковий, один робочий. Коли нажав, то воно щось замкнуло, а щось воно е, тільки на пуск.
Угу.
Ну що, пробуємо відключати.